Друзі, привіт! Ми з вами в сезоні дві тисячі двадцять п'ять. Пережили ще одну зиму війни і прийшли у новий сезон перегонів. Отож, я вас тут вітаю. Я хочу сказати, що в цьому році буде дуже багато класних змагань і вони будуть відбуватися одночасно. Отож, сьогодні в одному випуску ми вам покажемо змагання на Чайці і змагання в Одесі. Це все буде R T R Time Attack. Сподіваюсь, вам буде цікаво. На цьому місці ставимо лайк і гойда дивитись.
Їжджу на Subaru, потрапив, як там, е, я чергова жертва мрії Subaru V R X S T I, тридцять плюс все ж таки її здійснив. Там пощастило в житті, а вдалося знайти живу машину. Причому дуже гарно зроблено. Е, якби що не може не радувати, от е, минулого сезону, двадцять четвертий рік, е, це був перший сезон. От, я там виїхав на ній десь хвилина тридцять два, хвилина тридцять три, не пам'ятаю. Але Сережа Білик, який е, приклав руку до цього автомобіля, от каже, що вона може їхати десь двадцять п'ять двадцять чотири. От. Тому треба перевіряти і якби рухатись в цьому напрямку. Загалом е, оптимістичне сподівання. От, так що побачимо.
Доброго дня!
Доброго.
Розкажіть, представтесь для наших глядачів, розкажіть, як вам тут сьогодні катається.
Е, Я Ніко, діючий військовослужбовець. Е, Перший раз приїхав на R T R. Е, Мене знайомий запросив м, прийняти участь. Перший раз приїхав для того, щоб отримати якийсь досвід. Е, В мене є Subaru Impreza, Honda Accord. Е, Тут два літра – це атмосфера. Поки ще на...
Але маскується під, під турбо.
Так, так, так. Всі думають, що це е, оригінальна S T I, тому що вона в S T I обвісі. Але це два літра Atmo, яка вшита трошки, настроєна, е, не сток, але їде. <laughs> Що я можу сказати про трек? Е, дуже сподобалось. Е, повороти хаває Subaru дуже добре. Е, трасу тримає теж дуже добре. Тому всім рекомендую пересідати на Subaru.
Це була скрита реклама Subaru.
Так.
Як взагалі на перегонах? Перший раз чи...
Перший раз е, саме на Чайці, на перегонах, я перший раз. І перший раз я приймаю участь я в якості пілота.
Клас, а які взагалі плани на сезон? Плануєте їздити ще десь чи будете на чайці?
Якщо в найближчий час я не пересяду на турбову версію, <laughs> то, думаю, буду ще приймати участь на атмосфері поки.
То є мрія про саме таку ж, тільки турбо, в цьому ж кузові.
Так, так, так. В такому ж кузові в- тільки ліса, тільки ліса.
В класичному ліса. Клас.
Е, Вже знайшов проєкт, е, яким займався Сергій Борисович Акім. А, ось, е, він е, сказав, що допоможе мені налаштувати, тільки за- залишилось її пригнати. Ось, тому чекаємо поки.
Клас. Ну все, тоді чекаємо, коротше, на, в цьому сезоні на виїзд на вже турбо-лісі, такі кайфові, класичні.
Будемо, будемо сподіватися, що вона виїде сьо- в, в цьому році.
Все, дякую вам. Давайте п'ять.
Дякую вам, гарного дня.
Скільки машина в гаражі стояла?
Дуже довго. З початку війни я на ній взагалі на цій автівці ні разу не виїжджав нікуди.
Коли ти керуєш командою, то важко, певно, і керувати, і ще й їздити.
Команда взагалі самостійна, хлопці всі добре, гарно їдуть, самостійні, все розуміють, якщо треба.
То можеш цей сезон вже будувати собі тачку.
Будемо старатися.
Розкажи, які плани у вас взагалі на сезон?
Ми катаємось з друзями, скажімо так, з нашими клієнтами. У нас сервіс. <laughs> Рекла...
На правах реклами.
Минутка рекламки, да. А, я ну, там виступаю як тренер, можна сказати, досвіду трошки є. Е, так, людина перший раз виїхала, хочемо пробувати катати.
І повернулась, що важливо.
Да, поки, <laughs> да, я думаю, нюансів не буде, будемо.
<laughs> Це вже результат.
Это. Е, тут вже другий, але на другому автомобілі катались. Потроху будемо пришвидшуватись, е, ну, намагатись там доопрацьовувати автомобілі. Можливо, будемо їхати в чемпіонат, якщо дуже подобається. Е, ну, можливо, будемо інші автомобілі будувати під саме чемпіонат, будемо дивитись. Але е, поступово вкатуємось, ну, прикольно, стараємось обережно поступово вкатуватись.
Скажи, от ви спеціалізуєтесь на Б М В, як я розумію.
Да, да, да.
То скажи, от скільки коштує і взагалі що треба, щоб от таку машину підготувати, щоб виїхати на трек?
Е, насправді М-серія з заводу підго...
Готова.
да, готова кататись на треку. Е, ну, єдине, що потрібно, ну, щоб більш-менш швидко їхати, основне, це гума. Е, гальма тут непогані, але по-хорошому, якщо вже швидко їхати, потрібно буде гарні колодки встановити, і я думаю, що цього буде вистачати. Ну, цей автомобіль, наприклад, повністю дороблений по охолодженню, все, що, все, що можливо. Тому я думаю, навіть з охолодженням тут питань нема. Але е, ну, потрібно просто слідкувати за всіми температурами, е, щоб не зривало голову, е, ну, їхати круг через круг, щоб автомобіль остивав, не вбивати його, ну і нормально накатувати, щоб не було з цим проблем.
І скажи, от якщо ти кажеш, що тут вже е, доопрацьована система охолодження, гальма, плюс резина, скільки плюс-мінус це?
Е, я думаю, що тут же залежно від того, на, на якому автомобілі ти виїжджаєш.
Ну, от якщо ми прямо про таку машину, хтось дивиться і думає, це ж моя мрія, у мене вже є така.
Е, ну, повністю всі радіатори, що масла, що охолоджуючі рідини, це приблизно чотири тисячі доларів. Е, ну, це тюнінг. Е, по резині, я думаю, що якийсь хороший комплект е, там по- на півсліку е, на такий розмір це десь півтори-дві. Е, і гальма, ну, колодки чотириста-п'ятсот доларів, комплект колодок передніх, ну, плюс задніх, там, ну, тисячу доларів потрібно на колодки. Диски можна залишити гальмівні, стокові, я думаю, буде вистачати.
Але, в принципі, я думаю, що якщо людина, там, якийсь ваш, наприклад, клієнт, друг, захоче на B M W, прям взагалі стоковій виїхати, один раз на трек-день можна на стоці.
Можна просто на три дні, в принципі, я ж кажу, такий автомобіль готовий, е, резину майже всі встановлюють, навіть з заводу йде там бі- ну, більш-менш спортивна, тому щоб виїхати, отримати задоволення, а не показувати якийсь результат, можна на стоковому автомобілі взагалі без проблем.
Все, коротше, не ганяйте по городу, не показуйте, який ви класний, приїжджайте на трек і тут на емочці виступайте. Дякуємо.
Настроєння на сотку, готовий сьогодні перемагати.
А як взагалі, от розкажіть, от люди дивляться і думають, ну на стоковій тачці неможливо ж виїхати і кайфанути. От розкажіть, що ви кайфуєте, бо ми бачимо по вам, що ви кайфуєте сто відсотків.
Ви думаєте, це сток?
Па-па-па-пам.
Тут е, двигун італійський стоїть. Дівчата.
Я не, не придумав, не придумав сходу, що сказати. То...
А взагалі, а ви каталися тут?
Каталася.
Да?
Також на світовий рекорд йшла.
Серйозно? Яка у вас машина?
Все. Subaru B R Z.
Б Р З. Поважаю, Япона мать.
Ми з вами в різному класі, все. Життя жорстоке. <laughs> Дякую вам, класно покататися.
Ну нічого. Да, навзаєм.
Ми вже вас знімали на Карфесті, але ви нагадайте людям, хто ви, що ви тут робите.
Да, было дело. А, да, меня зовут Кирилл. А, это моя машина на Карфесте, она была просто еще тогда в обычном белом цвете, и тут были иероглифы где-то снизу, да и все. А, для полиции здесь все по стоку.
Що, як?
Сейчас получили то, что есть. Сделали подарок друзья и девушка. И вот то, что, то, что есть, то имеем.
О, клас.
Плюс были доработки уже по самой машине с того времени.
Оце, до речі, класний подарунок.
Ну, это да.
Так що ставимо лайк за подарунок.
<laughs>
І от, до речі, тут написано no race, і все по темі, бо сьогодні no race.
Тільки подивитись, мимо проходив.
Да, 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 сегодня да.
А що тут за опрацювання вже сталося за цей час?
А, С того момента настроился мотор, усовершенствовалась подвеска, и я не помню, что еще, потому что на протяжении года вот с этой машиной постоянно что-то происходит, постоянно куда-то деньги уходят с бюджета, и, и все.
Що происходило?
<laughs> Я не знаю, что дальше.
І це, і це життя, все, це життя хандавода, все.
<laughs>
Так, розкажіть, взагалі, оце ми бачимо, що ми бачимо?
Да.
Ми бачимо мрію будь-якого хлопця, який планує поїхати R T R, правильно? Бо це така початкова ступінь, з чого можна почати їздити Time Attack.
Да. На самом деле это, как ни крути, но на данный момент это самый, точнее, это и B M W, в принципе, это самый дешевый способ э, зайти в, да, в автоспорт, да, это самый, в принципе, что есть.
Війти в автоспорт. Ну, розкажіть, от скільки вам цей проект вже обійшовся і чи плануєте в цьому році їздити взагалі?
А, машина сама купилась за две пятьсот. А, все, все, не, на самом деле не настолько много.
І вклалась в ній двадцять п'ять.
Сюда вложилось где-то примерно на данный момент, э, ну, чтобы не соврать, где-то в диапазоне шесть-восемь тысяч долларов, где-то примерно так.
Ну, це, до речі, класно. Тобто це виходить десять тисяч, це, в принципі, бюджет машини, а, вже підготовлено досить пристойно для того, щоб виступати.
Да, ну, да, на, дан- на данный момент она, по сути, технически вся готова, исправна, чтобы ехать, да. В принципе, ну, все, что надо, здесь сделано. А, не, ну, единственное, что доработка хочется, так как планирую помимо катать R T R, еще мы иногда катаем слалом, ездим.
Угу.
И для слалома мне очень сильно не хватает э, гидропалки. Вот единственное, что еще будет сюда доустанавливаться.
Отак. Тобто плани на цей сезон катати Time Attack і катати слалом інколи.
Да. Да, да.
Ну все, бажаємо вам перемог. До зустрічі. <laughs> Дякую.
Спасибо большое.
Коротше, знаєте, як відбувається? Я йду по закритому парку, просто йду, йду, бачу наклейка No Limit. Думаю, о, No Limit, прикольно, це ж Вова. Я така, о, Вова, привіт! <laughs> Ти тут як взагалі?
Привіт. В порядку, перший виїзд за дванадцять або тринадцять років.
двадцять років. <laughs> Блін, я майже вгадала.
Я був тут у дві тисячі одинадцятому році на треці на Іриній машині. І більше після цього я на чайку не виїжджав особисто.
Блін, клас. І як тобі от сьогодні?
Кайфанув.
Максимально.
Так. Спочатку без стаб-, стабілізації включеною, потім вимкнув, вимкнув на третьому колі, три-чотири обгона, кайф.
Потихенечку. Клас.
Наступний раз запишу вже в більш швидку сесію. Я на чайці взагалі не їздив, для мене це, ну, дуже круті, класні відчуття, але в той же час небезпечні.
Складний трек.
Просто брудний, швидкісний, і це зовсім інше поняття від трека, який є за кордоном.
Швидкісний, з ямками.
Він не є чистий, не є гладкий. Треба бути обережним.
Своя специфіка.
Які взагалі плани на сезон? Будеш ще десь їздити?
Е, Планую проїхати R T R Time Attack, якщо зможу, так, цілком чотири етапи.
Цілком. Клас.
А також е, анонсую, багато хто не знає, є якісь вже плани, я так розумію, на середину травня на гірські перегони.
Да, до речі, от знаєш, ти в темі, бо ти з цієї частини України, бо хто не знає, Вова з Івано-Франківська, у них також класний сервіс там.
Так.
Щиро дякую, бо коли почалась війна, я два місяці жила у Франківську. І мені дуже допомагали ці люди із машиною і взагалі, так що я можу щиро порадити сервіс, який є в Івано-Франківську.
Дякую.
І е, от розкажи, бо ми не шаримо в тому, е, які гонки відбуваються от у вас там, гірські гонки. Ми, на жаль, не сказали про це в випуску про сезон, бо ми просто, на жаль, просто не в темі.
Анон... Анонсів не досить, я тільки сам вчора дізнався. Viber чат закрили, відкрили Telegram, я там ще не присутній, так, але вже всі запитують.
А, понятно.
вісімнадцятого, якщо не помиляюсь, травня буде перший етап гірських перегонів. Шукайте їх десь в соцсітках, можливо, десь ми потім знайдемо і доставимо.
То, коротше, якщо нас дивляться організатори гірських перегонів, будь ласка, напишіть нам, а краще с- скиньте свої графіки, ми будемо вас також анонсувати, бо люди хочуть, а не знають, знають тільки...
І великий бонус, там також можна вже тепер їхати без каркасів, наскільки я розумію.
О, це, до речі, класно. Це, звісно, трошки небезпечно <laughs> гірську гонку без каркасу, але більше є людей, хто може поїхати.
Є як є. Саме так.
Все. Дякуємо тобі, давай, кайфуй. І до зустрічі на наступних перегонах також.
Дякую, радий вас бачити.
Усім привіт! Мене звати Денис Ярошенко і це Subaru B R Z. Та йо! Усім привіт! Мене звати Денис Ярошенко і це моя Subaru B R Z. Ми сьогодні разом з вами у місті Одеса. Вперше за останні два роки у нас хоч якийсь івент, і це не просто якийсь івент, це ніфіга собі рівень. У нас є тренування з повним перекриттям, з максимальною безпекою. Хлопці постарались, організаторам великий респект за таке дуже-дуже масштабне для Одеси видовище, тому що останнього разу стільки учасників у нас було ще у дуже давньому дві тисячі п'ятнадцятому році, а тут тридцять шість пілотів, купа глядачів, усі умови, супер таймінги чіткі, змагаємось за результат. Я їду в третьому класі, це майже-майже самий топ. І я думаю, що там ми покажемо результат такий, що топовий клас, він буде ходити і дивитись, бляха, а що це за машина, а чого вона така швидка? І отак от усім робимо. Залишайтесь з нами.
Мы очень рады, что наконец-то уже свершилось это событие. Ну, точнее, ну, не свершилось, а происходит, а именно Time Attack. Мы очень долго этого ждали. Дрифтом насытились, теперь хотим в кольцо поездить. Но соревнования по сравнению с дрифтом эти дешевые очень. Потому что заправил, резина, обслужил, все, поехали. То есть ты не пилишь там миллион пар колес, не спалишь много бензина. И плюс, типа, экономичная машина и позволяет ехать долго и быстро. Это не моя, это моей жены, девушки.
Всем привет! Меня зовут Аня, и мы сегодня катаемся Time Attack. Это наконец-таки первый за достаточно долгое время Time Attack в Одессе с крутой организацией, за что просто огромная любовь и благодарность организаторам. Вы реально супер молодцы. Вы сделали то, чего не делал здесь никто и никогда. Э, Поэтому огромный респект. Э, Мы катаемся, я уже поставила свой новый рекорд, вот, чему безумно рада. И в моем классе я единственная девочка, в другом классе есть еще девочка из Киева, Ангелина. У меня э, Honda Civic э, E K три, э, будем говорить E K девять. У нас, э, значит, э, вся морда облегченная, карбоновый капот, пластиковые крылья, э, красивая губа, единственная в Украине. <laughs> Этот автомобиль строился не мной, его строил еще в семнадцатом году э, прекрасный человек по имени Димыч. <laughs> Если он будет смотреть видео, передаю ему огромный привет и еще раз благодарность. <laughs> Вот. И э, он был построен под кольцо. Э, это максимально идеальный, наверное, спек, э, ничего сверхъестественного. Здесь православный э, стоковый заводской D-мотор D пятнадцать. Э, свапаться я пока что не планирую, э, потому что ресурса моего двигателя еще предостаточно для того, чтобы реализовать здесь э, крутое время. Ну, как минимум, моя цель стоит в том, чтобы приблизиться к времени, которое оставил Димыч, который его строил.
Мероприятие великолепное. Вообще очень рад, что в такие сложные времена э, что-то происходит и что-то вот молодцы организаторы, что организовывают. Да? А моя команда, она должна быть везде. Я за автоспорт и за его развитие, и за то, чтобы молодежь занималась автоспортом и приходила в автоспорт. Потому давайте все сюда, и здесь будем праздновать и учиться ездить правильно.
Приехал я сюда на B M W E тридцать, э, примерная подготовка автомобиля, так сказать, по бомжу. Резина гражданская, но все же ее пришлось купить, потому что у меня не было. Этап здесь мне выходит лично четыреста условных одиниц. Да, ну, колеса, замена масла. В принципе, машина, если готова, то участие плюс бенз где-то двести долларов. В принципе, в доступе кататься, повышать свой скилл. Давно не ездили, поэтому будем пробовать разминать ручки, локтевые суставчики.
Я выехал потренироваться, мне интересно. Эм, Во-первых, у меня машина, ну, якобы около спортивная. И я на ней никогда, кроме как просто по городу, нигде не не ездил, не участвовал. Решил принять на своем фордике участие. Мне интересно, она на полном приводе. Я в самом высоком классе в Андлиме. Там мясные такие ребята. Плюс э, посидеть в руле. У нас через неделю соревнования, нужно, нужно накат, тем более на этой же трассе, на шостике. Мне очень интересно.
Приехал на Time Attack попробовать себя в этом классе на дрифтовой тачке. Поставили полуслик назад, наперед, и, в принципе, на прямике можно очень хорошо ехать. А, По первым тренировочным проездам а, в своей сессии пока первый. Есть еще места, где поработать, чтобы улучшить время круга. А, Еще одна тренировочная. А, нет, уже прошла тренировочная, два квалификационных, так что, думаю, покажем хороший результат. Организация супер, все очень классно, атмосферно. Э, Максимально доволен, максимально кайфую, и хотелось бы побольше таких мероприятий на шестом километре.
Я участвую в Time Attack соревнованиях, скажем так, два с половиной года уже. Все начиналось с Полтавы и Каменского, и теперь я в Одессе. Ам, Почему я здесь? Потому что мне всегда нравился шестой километр в плане техничности, в плане продолжительности, что здесь можно завалить больше скорости. И а, мы с командой решили отойти от концепции картинга и отойти от концепции чайки, где нужны супербыстрые автомобили, и попробовать что-то среднее. Шестой мне очень сильно нравится, и мне интересно стало теперь по организации, как ребята справятся с этим всем. Я в восторге. Я, честно, не ожидала. Я думала, будет хаос, там, мешанина, беготня, потому что, ну, давно таких, я так понимаю, мероприятий не проводилось в Одессе. И если это первое за очень долгое время, то как бы мое уважение. Мне прям все заходит.
А маршал отрабатывает четко, организаторы все пишут, как бы никто не теряется, время не теряется, и как бы ты не сидишь просто так, ты там бегаешь между машинами, всех у кого-то спрашиваешь, и, блин, ну и ребята здесь классно, вообще все абсолютно, как бы, и пилоты, и зрители, я так скажу, ну, то есть эм, мне очень нравится.
Заявлено было тридцать шесть человек на классных машинах: Макларен, Тесла, разные-разные абсолютно, разные уровни, разная красота. Атмосфера у нас классная, дружеская здесь, зрителей много, погода радует. И хотелось бы сказать, что у нас сегодня даже принимают участие две девчонки, что в дрифте редкость, здесь есть девчонки. Болеем за девчонок и болеем за наших пацанов.
Друзья, за моей спиной находится Nissan Leaf номер шестьдесят девять шестьдесят девять, правда, с той стороны. Эта машина была заявлена нами в классе А один на Time Attack. В данный момент я могу сказать, что пока хоть еще не было награждения, мы уже знаем, что мы как минимум вторые, быстрее всех сивиков, быстрее, э, раллийных тачек. Друзья, следите за результатами, мы вас всех очень сильно любим.
Вот, кстати, прошлый заезд у меня здесь было минута три с копейкой, джи пи эс их показал минута пять. Чтоб было без питань. Вот сейчас дали мне другой датчик, минута три девяносто тут и минута три девяносто у них. Чтобы потом не говорили, что все датчики показывают одинаково. У меня выносной джи пи эс, на всякий случай.
Всем привет, ребят, мы провели первый пробный ивент Time Attack, Open Time Attack э, в Одессе, подготовили трассу. Э, У нас приехали ребята и мото, и тридцать с чем-то участников на машинах. Разные, там понятно, что у нас есть и Макларен, и джи ти ар очень мощный, есть э, очень там стандартные, даже электрички у нас есть вроде бы. То есть любые автомобили могли выехать, получить удовольствие, попробовать себя на трассе. Так что я думаю, у нас пробный вариант вышел довольно-таки неплохой. По возможности будем проводить еще. Так что всем спасибо, ребят, приезжайте, если будут еще раз ивенты.
Ну що, друзі, у нас на цей сезон просто фантастичні плани. Ми хочемо в такому ж режимі показати вам всі змагання, які відбудуться цього року в Україні. А їх, ми сподіваємось, буде дуже багато. Сподіваємось, вам сьогодні було з нами дуже цікаво. Якщо ще з якихось причин не підписані, підписуйтесь, кайфуйте від життя, дивіться Adrenalin Drive і приїжджайте обов'язково на перегони.